Hey, how's it going, everybody?
Привіт, друзі, колекціонери, як справи?
Jaws here. Doing another Nostalgic.
Сьогодні знову робимо огляд ось цієї чудової модельки з фільму «Форсаж Tokyo Drift».
Waiting for this for
Я на цю чекав десь місяць.
I honestly been to
<laughs> І це є від Hot Wheels, ми порівняємо одну до другої під кінець відео.
yeah.
Так що давайте зараз подивимося, що це таке, як воно зроблено, розпакуємо.
<laughs> Donna, Mustang Queen.
Дістав це я від оцеї дівчини Mustang Queen на Whatnot, аплікація аукціонів.
Check out the Mustang Queen.
І що вам ще сказати? Я просто хочу це відкрити.
Reviews of stuff
<laughs> Я просто люблю фільми «Форсаж». Ви знаєте, якщо вже мої відео бачили не раз, то знаєте. Це також можна придбати на diecastcreepo.com.
then you'll get
Також мій товариш. Напишете Nostalgic, дістанете 15% off від вашої покупки. Вони не є мої спонсори, вони є мої друзі, і я просто їх раджу.
in a way, you know what I mean? So and oh,
<laughs> Так що, добре, так, що вам ще сказати? Це є від компанії Speed GT, це є Lancer Evolution номер 7 або Lancer Evo 7.
but they also connections to find some. So if there's anything you're looking for, just reach out to them.
Якщо пам'ятаєте, це була машина дана головному персонажу фільму Tokyo Drift Шон, після того, як він зруйнував Хана машину Nissan Silvia S15, ну, по кличці Мона Ліса.
But they're so do let's see this is obviously, so this is from Lancer.
То коли він вже подружився з Ханом, то Хан йому подарував оцю от чудову машину, цю Evolution, і Шон на ній вчився, як бути дрифтером і стати королем дрифт.
There is a little there, Tokyo Drift in the back. That later.
<laughs> Коротше, фільм чудовий, якщо ви не бачили «Форсаж Tokyo Drift», то я не знаю, що ви своїм життям робите.
But so up because
<laughs> Рекомендую подивитись на той фільм.
people out now,
Так, будемо різати зараз, так що
you know what I mean? So yeah. So thank you
<sighs> я був дуже веселий, коли ця машинка прийшла в пошті, бо мої друзі її замовили для мене, вони замовили пару для своєї веб-сайт, і одна була для мене, і, боже мій, <laughs> цілий місяць чекав.
and owner. The other one that eBay.
Такі варта десь між 20 і 30 доларів на eBay, чи де там ще люди купують всяке.
Like ASMR
Я купую від друзів, <laughs> людей, яким я довіряю. Так що, якщо ви не в Україні, то можете собі це замовити від diecastrepo.com. Рекомендую, вони класні люди і не обдирають величезними цінами. Все дуже порядно, ціни приємні, можна сказати так.
Awesome.
Так, значить, цей Lancer, я тільки що замітив, що там ззаду написано, що це є Tokyo Drift.
Yeah.
Чомусь компанія написала, ми ще зараз ближче подивимося, але компанія написала
Various cars,
Форсаж 3.
various profiles.
Ну, це зрозуміло, бо це ніби вийшло після Форсаж 2.
That's I'm not sure if you
Хоча був Форсаж 3, але Tokyo Drift ніби окремий фільм, бо там не було ні Брайана, нікого, там тільки Він Дізел в кінці приїхав, подиркав.
will see it. Come here. Come here.
Коротше, <laughs> так, от бачите Mitsubishi Lancer Evo 7, там написано, що Шона, Форсаж 3, Tokyo Drift.
So cool. Here we go. This is the insert 3 Tokyo Drift Evo 7.
Така класна карточка. Також подобається.
Go Sean's. So anyway, yeah, this is
Ну все, менше з тою карточкою, Назар. Давай її на бік і будемо дивитись на модельку. Хватить вже, блін. Та, картонка гарна, ми всі бачимо. Назар, можна, блін?
this.
<sighs> Окей, от Хан.
It's on
<laughs> Хан, до речі, немає його з цією моделькою.
drives.
Ту фігурку з цією моделькою я дістав, пізніше вам покажу її. Та моделька, здається, також від тої самої фірми. <laughs> Я показую все, що до чого рівняти буду від Tokyo Drift.
Sean Bliss.
Так, що я хотів сказати? Від,
The Drift.
здається, Focal Horizon фігурка. Або Time Micro. Здається, Time Micro.
All right, cool. So here we go.
Окей.
Off of sports field.
Давайте, нарешті. Нарешті вже на картонку надивились, можна на модельку почати дивитись.
So they're not limited or anything.
Так, значить, написано Lancer Evolution.
Stating so.
Mitsubishi ніде щось не бачу, щоб написали.
Base display.
Ми всі розуміємо, чому. Тому що ціна не така велика. Але дивіться, вон антенка така ззаду.
Toyota.
Це дуже делікатна моделька. Явно, що не іграшка. Це не є Hot Wheels. Ми порівняємо, так що почекайте, ще навіть будемо ще говорити.
Clear.
Задні фари чудові, пластмасові, вставлені окремі. Вони такі прозорі і на них трошки намальовано.
This little
Так, тут явно вважайте, щоб не поламати.
antenna back.
Так, зараз відкрутим, трошки ближче подивитись. О, як скоро, ого.
Excuse me, I just ran up and down the stairs.
Як флеш. <laughs>
I'm a little winded.
Вомп-вомп. Так, значить, низ в нас не желізний, на жаль, але то нічого страшного. Як різниці великої нема, просто приємніше тримати в руці, коли воно трошки тяжкіше, але нічого страшного.
Oh, plastic rubber
Вона на поличці буде стояти, всім пофіг, чи желізно низ, чи не желізний.
rear view mirrors, little chrome stickers on it,
Так. Крило чудове, напівжелізне, напівпластмасове.
and they're plastic.
А ці зеркальця не гумові, дуже радий від того, вони пластмасові.
It is
Та верх крила заднього пластмасовий, а ці от бокові, здається, желізні.
a little bit plastic. But yeah, we left off with
Але я не знаю, як уточнити точно.
this puppy.
Так, як бачите, ззаду є Mitsubishi лого, Toyo Tires рекламки.
So very nice. They're kind of clear, but they
Прозорі задні вставлені фарки.
painted like over the clear with dots,
Так як казав, і потім зверху, бачите, там такі червоні цятки фарбою підмалювали зверху, знаружі.
which throw dry out. Look cool.
Але виглядає так, як треба.
Plastic flashing, that's not.
<laughs> Коротше. Шини гумові.
I love that little antenna. Really have to be careful with that. And one more time, guys, this is not a Hot Wheels car.
Так, всюди в нас livery рекламки є.
This is not a toy.
Перед фарбований, передні фари також пластмасові, прозорі.
This is meant for enjoy what it is, which is, like, you can play with this, sure, but you'll break everything.
Всередині, як бачите, сідла червоні також.
Break that. Definitely break the rear view mirrors.
Не все просто чорне.
<laughs> Everything's just, it's gonna get scuffed up and look awful.
То значить, що сідла окремі, це дуже добра, приємна деталь.
So this is not meant to be a Hot Wheels car.
І <laughs> я там нечайно сказав щось, забув, чому я той написав.
So yeah, there you go. Very translucent.
І як зверніть увагу, як побачите з боку колеса, то там є тормоза, диски і ці червоні каліпери.
With that being said, let's segue. <laughs> I have a huge, I have a
І як бачите, вони не крутяться разом з колесом.
collection by Hot Wheels.
Це дуже добра ознака, бо значить вони є окрема деталька.
It's complete, it's up to date.
Так, колеса не крутяться вже так супер добре.
There's a couple of sets coming and those already purchased.
Задні крутяться, а передні трошки не дуже.
I'm just waiting for the mail.
Але <laughs> ще раз нагадую, це не Hot Wheels, це не є зроблене для дітей, щоб бавитись.
So So I started collecting
Це зроблено для дорослих, от таких як я і ви, що люблять колекціонувати і собі просто поставити на поличку і дивитись.
livery because they come out. They were castings anywhere other than Hot Wheels. So
Для дорослих колекційні речі це деталі більш потрібні, ніж то, щоб машинка їздила, крутились колеска.
this one just notice
Так, значить, от вона є, Hot Wheels, а також офіційна Hot Wheels для форсажу.
like except wheels.
Недавно вийшла в 2023 році, десь під кінець, якщо це дивитись пізніше.
It's a little
І як бачите, та, що зверху, набагато менша.
so
Бо Hot Wheels не є справжня 1,64, 1 на 64 розміром. Вони деколи більші, деколи менші. А ця від фірми Speed GT, справжній 1,64, то вона чуть-чуть менша на вигляд. І, як бачите, в неї нема отих переднього бампера такого самого.
notice how it has a whole front
Так що та, що від Hot Wheels, вона більш правильна до фільму, більш коректна, бо заднє крило і передні всі ті крила, вони всі правильні, так як має бути в фільмі.
plus. Like Hot Wheels are sponsors,
А там та моделька, вона просто як омаж, вона дає <laughs> респект для справжньої модельки.
$3 car. So this isn't so something do pretty
Так що. Але бачите, Hot Wheels, вона іграшка, все, нема справжніх фар, все просто розмальоване, намальоване.
antenna.
Середину майже не видно, бо вікна затемнені.
Yeah. So, but with that being said, let's
Але і та, і та виглядають супер. <laughs>
whew, okay. So
Нагадую, я колекціонер форсаж модельок 1 на 64, маю всі від Hot Wheels і тепер купую оці від інших компаній.
translucent plastic headlights. Again, the Hot Wheels one,
Тому стільки оглядів роблю. <laughs>
I don't know, it's pretty good deco.
Ну так, робіть собі висновки, що подобається більше.
Oh,
Скажу, що Hot Wheels зараз приблизно за таку саму ціну деруть в Америці. Може, в Україні ви можете знайти дешевше, але вони тут ідуть десь по 20 баксів за дешеву Hot Wheels.
I gotta say,
Так що за ту саму ціну, що можна купити оцю якісну для колекційну модельку, Hot Wheels за ту саму ціну. Бо тут всі, блін, в азарті зараз. <laughs> Зараз в Америці капець.
that's all.
З Hot Wheels, з тим всім тут все розкуповують за шалені гроші.
That was out quite a bit.
Ой. Не знаю, щось сталося після 20-го року, після того ковіду. Всі почали бути колекціонерами. Але здуріти можна, друзі. Тут розкуповують все, я просто дивлюсь в ужасі від того всього.
Yeah, definitely different customizations.
Дайте знати в коментах, як в Україні, чи там є багато людей, що мисливці за Hot Wheels, скажіть, як то виглядає.
So this one decal on this has the other
Чи легко знайти погоню, чи не легко. Super Treasure Hunt.
has the caliper disc brakes.
Дайте знати, чи вам тяжко знайти деякі моделі.
Oh, and they don't move with
Як там у нас ситуація?
also these, like the Back rolls fairly free.
в магазинах.
Front are a little tough.
А тут я просто нагадую, що колесо не крутиться.
They're from
Бачите, вони просто прикрутили трошки засильно і шину трошки приплюснули, на жаль.
it that doesn't bother me, like
Ну, надіюсь, що з часом вона розігнеться.
still, I'm happy I have both, of course. But
А на Hot Wheels зовсім, блін, колеса такі прості.
this is definitely the winner. But I really wish it had this front bumper.
Ну, я щасливий, що маю і то, і то, так що не треба дуже задумуватись мені.
Other than that, that's
Але скажу правду, що ту новеньку, що я купив, вона мені більше подобається, бо ті всі детальки, вони приємніші.
very happy with these two. Let's see. So yeah, like I was just gonna bring this up right here. This is
Так, це є Time Micro, це є RX7 Mazda.
this one was. I also got this from
Хана найкраща машинка. Я би зі всіх би брав цю. <laughs> Просто чудо.
and with the Han figure.
І з тамтою моделькою от ця фігурка і була куплена.
And bring you guys down low. Let me bring you guys down low.
Тут я вже починаю готуватись, <laughs> щоб робити сесію фото для Instagram.
There's Han. Go brightened up.
То зараз так вам трошки показую, що тут від Tokyo Drift.
Everybody's here. That's it. We're gonna do like a car show. Go.
У мене є не одна моделька від Tokyo Drift,
Lisa's right there.
від різних фірм, що випускають їх. Деякі були в такому малому тиражі, що, здається, 500, то мені повезло дістати хоч одну.
Go. There's one suitcase there you go.
Особливо ту зетку від Drift King.
Yeah, go. There's your Han's garage right there.
Ну, от тут в нас Автошоу Хана.
That's also a Hot Wheels release.
<laughs>
This baby came out. I forget of it.
Ну, як би не було, друзі, ми підходимо вже до кінця огляду, так що хочу вам подякувати за ваш час, що ви зі мною провели.
It's like the way back or something. But anyway, this is the Nissan
Надіюсь, вам огляд сподобався. Так що прошу, залишіть якийсь коментарій, дайте нам закусенець наверх.
So yeah. All right, guys. Well, hopefully you enjoyed the review.
Надіюся, щоб підтримуйте контент українськомовний, розповсюджуйте, робіть коменти і говоріть один про одного.
Hopefully you enjoyed the review. Yeah, hit up the Mustang lot or Instagram, or hit up Diecast Repo. Also on Instagram, or go to diecastrepo.com and check out all the stuff he has to offer.
Робіть шаут-аути один одному. <laughs> Разом нас багато, нас не подолати.
Yeah, just hit him up, ask him questions. Good people.
Так, добре, закручуємо.
Oh yeah, this is coming up next.
Ще раз дякую.
The next review.
Ось вона така була в упаковці.
Lisa. This one's number
<laughs> Це наступний буде в мене огляд, так що, надіюсь, вам сподобається це.
7. It's coming up next, so keep an eye out for you guys.
Або вже вийшла, так що подивіться на каналі.
That one's also from the Mustang Club so check those guys out.
Десь там вже має бути. Добре, це мій інстаграм, побачу вас там.
Thank you for watching.
Все, мене звати Назар, дякую ще раз. Слава Україні, героям слава, па-па!